Щоб створити партнерські стосунки між платниками податків та органами державної влади. Представники територіального відділення Асоціації платників податків України, Головного управління Де Еф Ес в області та Тернопільської митниці підписали меморандум про співробітництво.
Для чого ми підписали цей меморандум? Щоб ми разом працювали, піднімали імідж нашої держави, сплачували податки і Україна процвітала. От для того створена є Асоціація платників податків.
Продовжуємо цю хорошу традицію, будемо сьогодні підписувати меморандум про співпрацю. Перша ціль, яку переслідую особисто я перед собою, відомство, зокрема, це е, погоджуємо наш план роботи на цей рік, е, в тому руслі, що зараз активно будемо проводити спільні семінари по змінам законодавства, які у нас зараз пройшли, їх маса.
Ми таку роботу вже розпочали в минулому році шляхом проведення відповідних семінарів. Вже проведено порядка трьох цільових семінарів тематичних. І співпраця з Асоціацією платників податків області, я думаю, вона шляхом підписання даного меморандуму не то що покращить в цілому взаємодію, але, по крайній мірі, виписує конкретні дії і кроки, які ми будемо вчиняти.
Учасники підписання кажуть, меморандум є публічною угодою та декларує спільне бажання створити сприятливі умови розвитку підприємництва в області, забезпечити контроль за дотриманням податкового та митного законодавства.